Всім привіт! З вами Тетяна. Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. У мене сьогодні п'ятнадцяте лютого і я до вас з неочікуваним стартом. Мені вчора Олічка подарувала схему одного з дизайнерів, який я побачила в Інстаграм, і дуже-дуже ця схемка мені запала в душу. Покажу зараз, що це за схема. Це схема ось таких, такої, такий календар з маяками. Дуже він мені сподобався, це семплер. І попросила Олю, щоб вона допомогла мені з покупкою, тому що там через американські гроші, там переводи і таке інше. Не буду вдаватись в ці подробиці. Ну, а Оля взяла і подарувала мені цю схему. Дякую Олі за такий приємний подарунок. Дуже-дуже-дуже класно. І я, недовго думаючи, вчора трошечки виділила собі часу і все ну, підібрала до цієї схемки по ключу швиденько, знайшла в себе таку тканинку, це Мурано. Ось не написано на пакуночку якого каунту, чи тридцять другий, ну, здається, міленькі будуть хрестики, чи двадцять сьомий, потім вже, коли буду вишивати, зрозумію, який це каунт. І тридцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Дана тканинка ось така з розводами. Дуже-дуже, думаю, ця схема буде там гарно виглядати. Да, тут такі сині, зелені кольори. Зараз покажу, ось підготувала таку палітру ниточок. У мене тут не вистачає по ключу ще чотири кольори ниток, але я сподіваюся, що найближчим часом я це вирішу це питання. Ну, ось такі нитки, бачите, і синенькі, зелені, і коричневі є, і чорні. Ну, багато-багато таких цікавих ниток. І я сподіваюся, що на даній тканині вони будуть виглядати дуже класно. А, не хотіла білу, була біла і лінда, і кашель є білий, і є такий блакитний з розводами, але невеликий кусочок, думала, що не вміститься, тому і не обрала голубеньку, хоча маяки, море, то можна було і там. Ну, неважливо це. Вибрала це і мені подобається. Значить, ця схема буде сто двадцять вісім на двісті хрестиків, і дизайнер нам каже, що на тканині чотирнадцятого каунта Аїди буде двадцять три з кусочком на тридцять шість з кусочком там сантиметрів. Тобто двадцять три на тридцять шість, на моїй тканині тридцять п'ять на п'ятдесят, я думаю, шикарненько вляжеться.
Тож, я хочу розпочати. Спочатку я думала, думала, як мені почати вишивати дану схему. Я, мабуть, я знайшла середину, ось бачите, квіточка там в мене пінчик такий гарний, красивий, воткнула всерединку. І знайду середину і розпочну вишивати спочатку з цих рамочок до кожної картинки. Спочатку вишию ці рамочки з середини до гори і розпочну. Спочатку вишию за січень, за лютий, так як зараз лютий. Ну і якщо буде час, то вишию за березень. Я сподіваюся, що до березня я дошию січень і лютий, тож, ну, подивимось. Дане відео ви побачите, коли я вишию січень і лютий, точно. Покажу вам свої ці вже перші хрестички. Значить, в цій роботі приймають участь за марафоном вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять хрестиків, ну, дев'ять тисяч без одного, французький вузлик один, бекстічу тут багатенько буде, чверть хрестики будуть, ну і хрестиків шість тисяч дев'ятсот вісімдесят один. Схемка не складна, я вважаю, легка. Елементи вишиваються такими великими групками хрестиків, да? Тобто взяв ниточку і відшиваєш, не складний. Блендів, здається, тут немає, так, здається, подивилась, тож буде вишиватись дуже класно. І буде в мене такий гарний, красивий семплер, що мені сподобалось. Отже, я сьогодні, п'ятнадцятого лютого, хочу розпочати, зроблю хоча б перші хрестики, рамочки до, ну, середини до е, гори піду. І вишию, коли вже вишию січень і лютий, то я вам покажу, що в мене тут відбувається на моїй рівномірній основі. Я взяла раму, це арабеска сорок вісім на тридцять, здається. Подобаються мені ці рами, буду вишивати саме на ній. Зараз одягну чохли на цю раму, щоб не випачкувати. І піду вишивати. Побажайте мені удачі, наснаги, натхнення для того, щоб я вам показала цю красу пошвидше. Іду вишивати, зустрінемось через секундочку з красою. Ну що, всім привіт знову. У мене вже двадцять друге лютого, ранок, і я хочу вам показати, що я а, на вчора вже мала в результаті відшиву цієї роботи. Я її вишивала потрохи, зовсім потрохи. Щодня, там через день, через два, потрошечки, але коли розпочинала вишивати цю роботу, вона мене просто захоплювала і я не могла від неї відірватись. Хоч в мене гра карти обирають, але все одно хотілося ще повишивати і інші, інші процесики свої улюблені, які лежать і чекають на Таню.
Як ви бачите, перед вами відшиті повністю перші три місяці, це січень, лютий, березень. Я хотіла відшити перші два, але ну, був час, то я відшила повністю і вже березень, і розпочала навіть три нижні. Тут оце я не те, що пропустила, це буде просто одна картинка на два місяці. І розпочала ось ці три місяці вже одним тут колір один був, то я позашивала ці хрестики. Ну, хотілося, коли я вишила вже повністю ось цю всю рамочку і три цих місяці, то в мене було там двадцять дев'ять чимось відсотків. Думаю, ну, довишиваю вже, там був час до дванадцятої ночі, думаю, трошечки довишиваю хрестики і якраз буде там десь трошки більше тридцяти відсотків. Отже, зараз у мене на основі тут готовий результат тридцять одна ціла тринадцять сотих відсотка. Задоволена, робота класна, виходить такий ну, прикольний, скажімо, семплер, вишивається неважко, вишивається такими кольорами, бачите, тут є і бежеві такі коричневаті, і голубенькі, там нижче будуть і зелененькі, сірі різні відтінки. Ну, ну, мені подобається, прикольно. Тут є і бекстіч, є і хрестики, блендів тут нема, тож вишивається класно. Сподобалось мені вишивати ось цю рамочку. Вона вишивається бекстічем, тож повишивала її на всі свої ці шість місяців. А розпочинала я з рамочки, яка була по контуру кожного місяця. Я знайшла серединку десь отут і вже шурувала вище-вище там в боки і повишивала. Це був мій перший день відшиву, коли я вишивала рамочку. Здається, я за перший день рамочку всю і відшила, а може ні, я вже не пам'ятаю. І ось це все буде, це половина роботи, тобто така сама вниз буде ще йти робота. Я сподіваюсь, я вам вста-, виведу на екран картиночку, що я вишиваю, якщо ви не пам'ятаєте з першого відшиву. І маю такий результат. Я хотіла випустити відео, коли закінчаться в мене ці три місяці відшиватись, але я думаю, що я, мабуть, вишию половину роботи, дошию ці три місяці і вже відзніму, щоб відео було не на десять хвилин, і тоді вам покажу цю роботку. Але хто слідкує за мною в Інстаграм, я все-таки зараз зроблю гарну фотографію і викладу в Інстаграм. І автора порадую, дизайнера цієї схемки, що я взялася таки відшивати, що в мене виходить. Ну і е, вас порадую трошки своїм відшивом.
Отже, такі результати. Що ж, іду я далі вишивати. Подобається, що тут приростає на моїй основі. Основа мені подобається виглядом, але не дуже мені подобається на ній вишивати. Чомусь ниточка як застрягає в ній, вона така трошки плотніша, це Мурана. тридцять другий каунт, здається, я так зрозуміла, тому що на лінді у мене трохи більші хрестики, чим тут. Я не вираховувала, ну, маю, що маю. І скажу, що хрестики тут не дуже рівні. У мене на лінді більш рівніші хрестики, чим тут. Ну, намагаюсь рельсуванням, виравнюванням хрестиків. Ну, як є, як є. Отже, таку красу маю, такий семплерочок чудовий. Іду далі вишивати і зустрінемось, коли я вже дошию нижні ці три місяці. Всім знову привіт! Я хочу вам показати вже половину відшитої роботи, мій календар маяків, і маю ось таку красу. Відшила я шість місяців, як ви бачите, це ще не є п'ятдесят відсотків, тому що, мабуть, низ роботи буде більш заповнені картиночки, і там вся остання частина. Значить, отже, на даний момент це сорок сім цілих п'ятдесят дві сотих відсотка. Відшила я на цій роботі вже чотири тисячі двісті сімдесят сім хрестиків. Це і французький вузлик, і чверть хрестики, хрестики, бекстіч. Півхреста тут немає. І залишилось мені ще чотири тисячі сімсот двадцять два хрестика. Ну, в принципі, робота вишивається нескладно, недовго. Якщо за неї братись, то вона достатньо непогано так відшивається. Да, тут трапляється маленькими кусочками, ну, по кілька хрестиків. Ну, все одно, це ж семплер, він так вишивається. Ну, наприклад, ось якщо взяти маяк, будь-який, ну, давайте ось я останній тільки що дошивала, то тут у нас буде кілька сірих кольорів, кілька таких жовто-коричневих кольорів. Ось котик на березні також трошечки різнокольоровий. Тому, ну, як будь-який семплер, він вишивається невеличкими групками хрестиків. Але мені подобається в даній частині, ось я вже вам розповідала про верхню частину, де січень, лютий і березень відшивався. Там все просто, да, у нас березень – це котики наші в них Гуляння такі, скажімо. У лютому у нас День Святого Валентина, тому, мабуть, сердечко дизайнер намалювала. Ну, тут в січні зрозуміло, що у нас сніжок, ялинка, санчата, все це нам притаманно в даному місяці. Ну, апріль, е, апріль, ну, зрозуміло, да? Квітень – це в нас е, проліски, хоча, ну, в нашій країні проліски квітнуть зараз, в березні. Ну, дизайнер, можливо, так хотіла це намалювати, ну, тому що, бачите, кожному місяцю якийсь, якась картиночка притаманна, не лише маяк, а ще щось. Ну, тому так. І в травні у нас квітуче дерево квітне, да, у нас в травні квітнуть дерева, а в а квітні, господи, нічого, апрель, тому що читаю, да, тут англійською написано, і це апріль, і все. Тому що в квітні у нас тюльпани, нарциси зацвітають, тому, мабуть, дизайнер намалювала тут ось такі квіточки. Ну, вони мені схожі на проліски. В квітні, в квітні квіти, і в червні у нас вже тепло, чайки літають, такі кущики біля будинків, квіти вже всюди, ну, така краса. Потрошки тут використовується бекстіч, ви бачите, тут лише тільки в літерах бекстіч і ось тут в квіточках. Тут бекстічу більше ніде немає. Тут у нас бекстіч також тільки в літерах іде, і тут сніжиночка, і на санчатах також тут якісь такі хрестики в вигляді сніжинок, більш немає. Рамочка вишивається лише хрестиком, я брала це все одним кольором вишивалася, я брала ниточку в два складання, блендів тут немає в процесі, і вишивала підряд. Хрестик вишила повністю, наступний і так далі. Тобто не, прош... не вишивала, як ми зазвичай вишиваємо в один бік і в другий, а вишивала повністю, вишила це і пішла. Я розпочинала з середини, десь ось, ось звідси я розпочинала, дістала сюди, пішла нагору і вже вишивала. Ось це також бекстічем вишивається, також я повністю підряд заповнювала, вона дуже-дуже швидко там йшло і зашивалася, вишивалась. Причепила, як ви бачите, я отакий пінчик, чомусь мені захотілося якоїсь краси тут. У мене немає магнітика для голки такого, щоб він був десь в таких тонах. Я не хотіла чіпляти свої яскраві магніти, тому причепила ось цей з Миколаєвом. Да? Це значок Миколаєва. Дівчина сидить з джавеліном, здається.
Я це купляла значки і зробила з нього магніт. Ну, а цей пін я придбала нещодавно у Таїсії Дягілєвої. Я купила два піни, я це покажу, ну, десь в наступних відео, хочу вам відео про покупочки, і там покажу і розкажу про ці піни. І другий, який я в неї придбала, тож це потім покажу і розкажу. Ну, поки що причепила його сюди. Користуюсь ось такими ножичками, також нещодавно їх придбала, вони так пасують до цього дизайну. Такий у нього блакитний маячок з янголом. Ну, це також до іншого дизайну я купляла. Ну, поки що користуюсь. У мене тут е, за столом лежать ці ножич, ножички, і я користуюсь лише одними. Також ось така, в общем, трошки відхилилася, ось така красу я маю. Майже половина відшита. Зараз я домонтую це відео. Можливо, я не сказала на початку, у мене сьогодні одинадцяте березня. Трохи я вже давно вишивала цей дизайн. двадцять першого лютого дивлюсь, що я останній раз вишивала його. І ось вчора десятого, сьогодні одинадцятого трохи повишивала, нашила півтори тисячі хрестиків і ось це, ось цей низ. Вам змонтую відео і буду далі продовжувати. Я цей процес взяла в В В В у нас у Юлії Творчі куточки. Юлечка, тобі привіт. Взяла цю роботу в процес і буду її вишивати. Тож я зараз зроблю фотографію, перекручу фотографію, викладу в Інстаграм, порадую дизайнерку своїми просуваннями. Вона, мабуть, чекає, і буду далі продовжувати вишивати. Я піду спочатку вишию рамочку і а, позаповняю ось таку рамочку і позаповняю вже до кінця цю, а потім буду кожну діляночку місяця заповняти вже хрестиками. Дуже мені подобається ця робота, вишиваю, ще раз повторюсь, на Мурано з розводами. Подобається та, ця тканинка, вона трошки жорсткіша, ніж лінда. Хрестики, ну, голочка якось так з трудом пролазить, ну, шуршанням. Не з трудом, легко йде, але з якимось шуршанням і шорохом. І, ну, і хрестики мені не дуже тут подобаються. тридцять другий каунт все-таки ця тканинка. Ну, нічого, я буду вишивати. Мені, мені все подобається, як воно гармонійно а, тут е, Проростає, виростає, да, вишивається такі кольори ниточок і гарні, гарна основа, воно все доповнює гармонійно одне одну. Що ж, іду далі вишивати, монтувати, вам показувати цю красу. Я вже не буду до фініша цю роботу, бо я не знаю, як її дотягнути. Мені ще залишилось, як я сказала, чотири тисячі сімсот двадцять два хрестика. Це начебто небагато, можна так за три діньочки так добре посидіти, ну чотири пусть діньочки посидіти, вишити і буде фініш. Але не знаю, хочу я, не хочу, і хочеться інші роботи вишивати, якийсь зараз такий настрій, хочеться те, не знаю що. Да? А, тому не хочу тягнути вже це відео, зніму, покажу вам. І щоб ви побачили цю красу, можливо, хтось також захоче придбати собі цю схемку і вишивати. Тож, іду, іду монтувати, вишивати і всіх <laughs> радувати, надихати. Що ж, вам бажаю тихих мирних днів, ночей, швидкої перемоги, гарного настрою, натхнення і всього найгарнішого, найдобрішого. З вами була Таня, мій календар маяків на середині. Іду продовжувати. Побачимось з вами в наступних відео. Пока-пока.